Привіт, друзі! Сьогодні 7 квітня, неділя. В мене вихідний, я подумав, а чому би й не залізти на кобилу сьогодні? Ви нічого такого не подумайте. Девінська кобила — це гора така. Пік. Та й оце. Думаю, чому би й ні. Недалеко. Десь годину йти пішки з копійочками. Але це ж під гору, а ми вже під гору ходили. Так що ми знаємо, що таке годину йти під гору. Побачимо. Думаю, мені сподобається. Ось такі гарні тут рослини. Не знаю, що це. Але виглядає дуже гарно. На дворі тепло. Градусів. Ну, якраз причудово, 26 градусів. На сонці, звісно, що всі 30 є. Гарні місця. Тож вирушаємо. Подивлюся і покажу вам. Жарко. Ну, якийсь пам'ятник героям Першої світової, я так розумію, по датах. А так в цілому я не про це. Я про те, що яке літо гарне вже. 7 квітня. І тут така мальовнича місцевість. Все так гарно, все так прикольно. Ми вже скучили за літом. Там все вже таке зелене. Я от думаю, що скучно. Нема з ким поділитися оцим усім. Так сам гуляєш, дивишся. Кайфово так, все таке гарне.
Але ти це бачиш і немає з ким поділитися. Хотілося, щоб разом отак іти з відкритими ротами, такі диви, пальцями показувати. Глянь, подивись туди. А ти це бачиш? Ось так. Фух. 7 квітня вже просто наче середина літа. Вже поступово починається дорога вгору. А воно коли жарко, йти вгору трохи важко. Ось такі, от майже в кожному дворі отакі, як це воно називається? Ландшафтні всякі приколюхи. Виглядає дуже так гарненько, симпатично. Ось така доріжка. Ось. Ось такий будинок. Гора тільки починається. Мені щось. О, щойно дві жіночки вже похилого віку. Вони з гори йшли. Звідти. Але так помалесенько. З цими палками. Я так здалеку почув, що вони тихенько, ну, по-нашому говорять. А до мене підходять ближче. Добрий день, ну, типу по-словацьки. Каже, добрий. Кажу, далеко ще до вершини йти? О, та ні, каже, що 3,7 кілометра.
Keď sa budeš chcieť ísť dať fotiť.
Ну, людей багато йде. І вгору, і вже вниз. 3,7. Фу. В таку-то спеку. Ну що, ми це зробимо. Так що це? Йдемо. Фу, спека неймовірна. Правда, жіночки не збрехали. Вон там. Под Девінською кобилою. 3,7 км. Десь туди. Я думав, я тут буду трошки якось не в такій масі народу. Але ж неділя. І видно, що це дуже туристичне місце. Дуже багато машин, автомобілів. Всі сюди йдуть. А я люблю наодинці ходити. Я не люблю ці масові збіговиська. Ні, ну і таке люблю періодично, в принципі. То не страшно. Я ось навіть зійшов. Біля дороги йде стежинка, щоб не йти з усіма. Ось така гарненька стежинка, спека. Фух. Ну, це багато. 4 кілометри. Це прямо немало, вже якщо дертися вгору, але там ще треба буде. Ну, дуже багато людей. Фу, тут де дерева якось приємніше, вітерець такий прохолодний, приємний, класний. Всі йдуть. Опа. А це що? А ну давайте. Дивіться, тут можна жити. Безкоштовно, мені здається. Або просто намостити всередину хмизу, підпалити, буде чудове багаття. Ясно?
Ось такі цікаві речі. А ще я вам скажу, що в словаків не прийнято посміхатися прохожим людям. Ну, як є в багатьох країнах така звичка, коли люди тобі просто люди, які йдуть напроти тебе, посміхаються там. То тут такого не знаю. Ну, всі такі серйозні. Або на розслабоні, але на оточуючих ніхто не звертає ніякої уваги. Абсолютно. Опа. Оце вже я бачу. Ну, тим більше. Я то від словаків ніяк не відрізняюся візуально. На жаль, не видно буде, мабуть, звідси. Ну а як? Телефон не передасть. Там за деревами вже видно місто чи. Ну, місто внизу. Ну, я думаю, далі буде ще видно. Йдемо вгору. А це ось знайшов воду питну, можна набрати з собою в пляшку. Бесідка тут. Звідки я знаю? Спитав у людей. Бачив, тут дядько набирав воду, спитав у нього, чи то є питна. Каже, ано, так. Ух, як тепло. Скучив я вже за літом, і ось воно, ось воно. Чудово. Бесідочка. Воно, бачите, європейські сірники хтось забув. Сині. Запалки. Цікаво. О, вітерець. Посижу, висохну трошки.
Посидів я трохи відпочив, але вже знову заморився. Знайшов стежину. На карті її немає. Але мені підказує інтуїція, що вона може скоротити шлях. Я звернув з основної дороги. От. І зараз йду сам, не в масі людей. Якось так, топаємо. Але стежина моя виявилася заваленою деревами, тому що я так розумію, що була якась непогода, прямо серйозна. Все лежить. Велетенські дерева, коріннями догори. Тепер треба все це обійти якось. Весь час під гору. Але ж як гарно. Просто немає людей. Ну як немає, десь там хтось бігає. Класно. Так ось. Я видерся десь приблизно до місця призначення, але з іншої сторони, тому тут все загороджено старим колючим дротом, начебто ще з часів війни. Тому я обходжу. Тут є стежина. Ну, вон там, бачите? Просто забор. А, це, мабуть. Чекайте, я десь бачив інформацію, я не читав достовірно, але чув просто про те, що тут є закинута військова база якась. Може, це воно? Я не знаю. Ну таке. Мені ще сьогодні їхати в центр гуляти. О, дивіться. А тепер дивіться. А тепер дивіться. В заборі є дирка. Що означають оці кольори? Я їх бачу скрізь. Не знаю.
Так, і вон є. О, а там люди наверху. Туди можна вилізти. Ми зараз побачимо дуже багато цікавого. А зараз просто так. Що це за... Воно наче і недобудоване. Це точно не військова база. Ось там. Звідси не видно. Отам в тому ковші сидять люди. Зараз наблизимо. Бачите? Погано видно. Ну, вибачайте, телефон. Це вам не профі-камера якась. Зараз туди піднімемось, та й в принципі маю в планах сьогодні ще поїхати погуляти по центру міста. Я ж кажу, можливо, з кимось познайомитись, щось побачити. Сьогодні небагато, я пізно вийшов з дому. Надіюся, вхід вільний. Цікаво. Ось таке воно. Ось таке воно. Тут просто звичайна, наче якась телефонна. Ось така от штука. А це якась оглядова штука. Чисто туристична. От туди зараз я і задерусь. Цікаво. Ого! Йой. Це ще не самий верх. Йдемо далі. По сходах. О, моя робота. От і склади. Це ж моя робота. Завод. Неймовірно. Морава. Ось ця річка Морава. А вон то річка Дунай. Цікаво. Десь там я живу. Дубравка моя. Як класно. Так, йдемо ще вище трішки. Ось. <laughs> Прикольно.
О, ні, чекайте. Зараз дайте мені зорієнтуватися. Ні. Це я переплутав, то все Дунай. Ось ця Морава. Так. Йдемо вгору. Вітер приємний. Вон там внизу я живу. Бачу свій гуртожиток. Його дуже гарно звідси видно. А ось він внизу, якщо бачите замок, де він. Фортеця. Правильно. То я трошки, вибачайте, переплутав. Це все Дунай. Оце вся річка Дунай. Тут зразу тільки піднявся, не зорієнтувався. Прекрасний сильний Дунай. Там праця. Неймовірно гарно.
Та й таке, що я на кінець скажу. Кайфово там, класно. <clears throat> Вітер трошки дує. Але все видно, як на долоні, повністю всю мою Дубравку. Братиславу видно, гуртожиток, роботу, все як на долоні. І в принципі дуже гарні гори, і все. І майже видно Відень. Трошки якийсь смог. Я думаю, щоб була чистіша погода, то було б краще видно. Ну, прямо класно. Мені зайшло, я задоволений. <clears throat> Дуже гарна сім'я там. Такі вони зацікавлені. Дивись, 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 вони між собою діляться оцим всім. Глянь, там оте, там оте, а там Відень, а там між собою так спілкуються. <clears throat> Ну, класно. Гарна родина така словацька. Вони такі високі всі. Словаки, вони здебільшого прямо високі. Я, ну, в нас в Україні я рахуюся ще такого, ну, можна сказати, що високого зросту, то я вже не цей, <laughs> не високого зросту. Всі за мене більші, навіть діти, підлітки. О. Добре. Сьогодні на Patreon закину відео, чому саме Філіппіни, я обіцяв. О, я там розповів, чому саме Філіппіни, мотиви, основна ціль. Тому, якщо вам це цікаво, не шкодуйте, підписуйтесь на Patreon. Відео буде в закритих, сьогодні воно зальється. Можливо, сьогодні ввечері або завтра. Завтра зранку вже буде в повному доступі. Тому нагадую про те, що в мене є Patreon. І, в принципі, вам достатньо один раз туди зайти, і ви будете мати посилання на всі відео. І повністю буде відкритий доступ на весь час. Тому підписуйтесь. Про особисте поки що в мене закритий, трішки закритий контент, хоча, в принципі, я нічого не соромлюся, але таке, будемо відкриватися поступово. А сьогодні просто beautiful day. І вам бажаю гарного настрою. Все ж мене цікавить, що це таке. Ці знаки скрізь і повсюди. Ну, любі. Побачимось.